Уже чотири роки Луцьк живе за новим генеральним планом. Нагадаємо, він був ухвалений на сесії Луцької міської ради двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятого року. Документ цей масштабний і, без перебільшення, епохально важливий для міста. Фахівці ж кажуть, що новий генеральний план швидше еволюційний, ніж революційний. Отож, сьогодні у рубриці «До Дня міста» ми привідкриємо завісу, як зміниться обличчя обласного центру найближчим часом.
Все навколо живе за певними законами, законами природи, законами суспільства. Міста ж підпорядковуються генеральному планові. Що зміниться у Луцьку найближчим часом? Дивіться у сюжеті. Луцьк – одне з небагатьох міст України, що живе за генеральним планом. Таку потребу підказав час. По-перше, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дві тисячі дев'ятого року обласний центр фактично жив у режимі ручного управління. По-друге, ухвалення документа пов'язували з припиненням самовільних забудов у Луцьку. Що гріха таїти, лучани пишаються своїм містом, але визнають, останнім часом будувалися де хто міг і як міг.
Ну, хто де хотів, той побудував, особливо багаті, а бідні не мають доступу до того, ні до чого.
Так як я колишній будівельник, працювала в проєктному інституті, то зараз дуже багато робиться не так, як, мабуть, би повинно робитися, щоб воно все було якось в міру і щоб естетично дивилося комфортніше. А зараз так, хто хотів, там якусь палатку поставив, там палатку поставив.
Новобудов багато. Не знаю.
Які вони ці новобудови? Вони вписуються, от, на вашу думку?
Багато чого і не вписується, тому що є таке, що це ж, треба ж планувати місто, а не просто так з бухти-барахти будувати те, що треба і не треба. Ну, хто має гроші, той будує.
Обличчя міста, напевно, воно змінюється дуже сильно порівняти. Навіть з мого дитинства, те, що я пам'ятаю. Ну, сказати, в кращу чи в гіршу, ну, напевно, в кращу, в гіршу ні, але не скажу, що вже в дуже кращу сторону. Можливо, десь більше треба було б зусиль прикласти.
дві тисячі одинадцятого року вступив у дію закон України про регулювання містобудівної документації. У ньому чітко вказано, що рішення органів місцевого самоврядування ухвалюються відповідно до положень містобудівної документації, тобто генерального плану. Нині територія Луцька сорок два квадратних кілометри. Згідно з генеральним планом, вона має збільшитися до шістдесяти семи. Очікують також і збільшення населення з двохсот десяти до двохсот двадцяти тисяч. Очевидно, що треба шукати території для будівництва житла. Начальник управління архітектури та містобудування Луцької міської ради Юрій Казмірук каже, що земельні ділянки для цих потреб уже придивляються.
Вільних територій, вільних площ для забудови у місті Луцьку немає. Я, до речі, мушу сказати, що зараз проводиться досить таки е, значна і важлива робота, що стосується затвердження адміністративних меж міста Луцька.
Проведена кропітка така робота із сільськими радами, які примикають безпосередньо до міста Луцька. І тільки одна із сільських рад зараз в даний час ще офіційно не погодила меж міста Луцька. Я не дарма наголосив на адміністративних межах міста Луцька, бо генеральним планом міста охоплені значно більші території. Те, що генеральний план буде з часом реалізований, це так, але тут значущість і важливість тої проблеми полягає в тому, що потрібно буде на певних умовах запровадити механізм діалогу із навколишніми сільськими радами, яким чином буде йти переуступка земель для освоєння цих територій.
Нині на квартирному обліку в Луцьку офіційно зареєстровано майже дев'ять тисяч осіб. За словами виконувачки обов'язків начальника відділу реєстру житлового фонду департаменту Ж К Г Зіновії Сичевської, щороку черга збільшується, а квартири в основному отримують пільговики.
Квартири надаються по мірі надходження коштів. В дві тисячі одинадцятому році було надано сімнадцять к- квартир, це рі-, к-, це сім'ям різних категорій і від с-, переселеним з Чорнобильської зони, інвалідам війни першої, другої групи, е, багатодітним сім'ям, ну і іншим, всім категоріям. У дві тисячі дванадцятому році було надано двадцять шість квартир і в дві тисячі тринадцятому році двадцять шість квартир. Так як державне будівництво, загальна черга, вона не фінансується, то взагалі квартири отримують тільки учасники вій-, навіть не учасники, а інваліди війни першої, другої груп, е, ліквідатори, е, аварії на Чорнобильській АЕС, е, е, воїни-інтернаціоналісти і багатодітні сім'ї.
Поки Луцька міська рада визначилася з кількома ділянками під житлове будівництво. Йдеться про територію колишнього військового містечка на вулиці Стрілецькій, а це приблизно десять гектарів території. За словами Юрія Казмірука, тут орієнтовно можна забезпечити житлом десять-п'ятнадцять тисяч населення. Перспективною у цьому плані фахівці вважають і територію поблизу колишнього кінотеатру «Комсомолець», а ще центр міста, перехрестя вулиць Коперника і Шопена. Очікується, що років за десять в обласному центрі будуть чітко розмежовані промислові, житлові і рекреаційні зони. А головне, лучани відчуватимуть, що це місто створене для їх затишку і комфорту.